Портнов — це таке штука, один раз зустрінеш і не зможеш забути ніколи, да? Бо його не дарма називали одним з найкращих умів в юридичній цій спільноті. Ну, от, мені самі корупціонери восторгались його талантами, його послугами користувались о, дуже різні люди, і Коломойський, і група Ахметова, і Олег Татаров. О, ну, тобто о, купа народу ще й отримувала від нього таку юридичну якусь підтримку або ще якусь. І тому о, оце все сформувало таке мереживо стосунків, зобов'язань, можливо, десь колись компромати якісь, бо там же ж між ними і гроші ходили, і якісь домовленості були. І отак от, от фактично, ну не те, що створена була, да, але, умовно кажучи, централізована під Портновим вона була ще от з тих часів, і як ми просто бачимо досі, цей вплив певною мірою зберігався. Ну, не можу сказати, звісно, що повністю, да, бо за час, поки Портнов все-таки був змушений покинути Україну після звинувачень Держзраді, санкцій США, все-таки так інші гравці ринку забурєлі, ну і сам Татаров вирос дуже сильно, і пам'ятаємо, як Павло Вовк, оце судді з окружної, який очолював. Тобто підросли ще інші такі матьорі люди в цій галузі.